Усім привіт! Мене звати е, Сергій Данілов, я є священником Православної церкви Фінляндії і служу в Гельсінській православній парафії в місті Гельсінкі. Православна церква Фінляндії є автономною у складі Вселенського Константинопольського патріархату. Де ми можемо знайти церкву? Я залишу тут посилання для того, щоб ви перевірили свої міста, де може бути Православна церква Фінляндії. Стати членом церкви необхідно зареєструватися. Як це зробити? Е, Необхідно зв'язатися зі священником. Контактні дані можна знайти на сайті Ort pi fi. І е, після е, особистої бесіди зі священником може бу- можна заповнити папери і зареєструватися і стати членом Православної церкви Фінляндії. Всі треби Православної церкви будуть абсолютно безкоштовні для вас. Які, які саме це треби? Це вінчення, хрещення, панихида, молебні, всі записки, абсолютно все, що може тільки бути, в тому числі навіть місце на православному кладовищі у Фінляндії, воно буде для вас безкоштовним. Так як Православна церква Фінляндії є національною, через це ви можете сплачувати церковний податок так само, як і е, по всій Європі. Що це означає? Для нас, українців, це трохи дивно і по-іншому, тому що в нас в Україні такого немає. Але тут у Фінляндії, коли ви зареєструєтеся, ви автоматично сплачуєте церковний податок. Але варто зазначити, що якщо ви на Кела заробляєте мало, е, менше шістнадцяти тисяч на рік, то ви залишаєтеся членами Православної церкви, але при цьому е, не сплачуєте ніякого церковного податку. О- Головне, що б я хотів би вам розповісти, про те, що к- е, набагато простіше інтегруватися в фінське суспільство через свою рідну віру. І е, нам, українцям, е, коли ми православні, ми знаходимо таких самих православних, як ми, які говорять е, лише іншою мовою, і таким чином ми е, знаходимо своїх друзів, інтегруємося і стаємо активною частиною фінського суспільства.